Жодна повітряна тривога не завадить навчанню, якщо класна кімната знаходиться в бомбосховищі. Наявністю таких кабінетів у Кривому Розі може похизуватися перша художня школа. Завдяки укриттю тут триває майже звичайний освітній процес. Учні вже знаходяться у безпечному місці. Отже, не втрачають часу на те, аби у разі тривоги сховатися деінде.
Ось робимо ось так. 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 Ніс посередині обличчя.
Навчання тут поновили у вересні. Неабияк цьому радіють самі учні, бо живе спілкування із друзями та вчителями не замінить жодна відеоконференція.
Мені тут подобається, тому що тут такі чудові вчителя, вони дуже добрі, вони вам постійно допомагають, і щось у вас не виходить, вони вам об'ясняють, як це робити. Тут мої друзі, однокласниці, однокласники тут є.
Діти не лише навчаються та пишуть картини у шухляду, а й беруть участь у виставках. Так, наприклад, семирічна Олександра створила картину в стилі засновника імпресіонізму Клода Моне для тематичної експозиції, яка проходить у стінах школи.
І це саме я вибрала цю іменно, тому що вона така гарна, кольори яскраві і дуже гарні кувшинки.
Зараз у школі займаються 420 учнів, 350 з них відвідують заклад, решта перебувають за кордоном, але не припиняють опановувати образотворче мистецтво онлайн. У цей час частину укриття школи переобладнали на пункт незламності в рамках підготовки до можливих блекаутів.
Взагалі укриття розраховано приблизно на 200 людей. І до 1 листопада в нашому закладі ми працювали над відкриттям пункту незламності. З 1 листопада він був відкритий. У нас було закуплено багато нових меблів. Навіть оце приміщення було зроблено за кошти міського бюджету для того, щоб іще більше зробити комфортнішим перебування наших дітей в приміщенні. Тому ми вдячні нашому міському голові, міської раді за те, що вони турбуються за наших дітей.
У закладі зробили косметичний ремонт, змонтували електромережі та систему вентиляції, придбали прилади для обігріву, дизельні генератори, паливо, меблі, систему супутникового зв'язку Starlink, обладнали куточок матері та дитини тощо.
В минулому році у нас було 120 пунктів незламності. Ми ще відкрили в цьому році 80 на базі закладів культури і освіти. Ми будемо далі збільшувати кількість, ну, ось таких осередків, тому що що буде взимку, які будуть блекаути, ну, не знає ніхто.
Тому ми готуємось до найгіршого сценарію. Хочемо, щоб цього не було і щоб ніхто не користався цими пунктами незламності, але ми повинні бути готові до будь-якого сценарію.
Під час попереднього осінньо-зимового сезону пунктами незламності міста скористалися 65 тисяч людей. Крім стаціонарних пунктів на базі комунальних закладів міста, під час тривалого знеструмлення зігрітися, зарядити свої мобільні пристрої чи скористатися інтернетом можна у відділеннях поліції, об'єктах бізнесу тощо. Знайти найближчий пункт можна на інтерактивній мапі, посилання на яку ви можете побачити на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.